Гра "Підбери за кольором". Подивіться, дітки, у нас є ось такий різнокольоровий кружечок. А біля нього поруч є багато різних видів овочів. І вони всі різнокольорові. Зараз я пропоную слідкувати за стрілочкою. Стрілочка буде показувати на колір, а вам потрібно до нього підібрати овоч. Наприклад, червоний колір. Який овоч ми сюди підберемо? Який овоч у нас червоного кольору на картинці? Вірно, помідор. Тепер спробуйте ви знайти овочі помаранчевого кольору. Що є на картинці зеленого кольору? Що є на картинці жовтого кольору? А тепер спробуйте самостійно знайти за кольором. Я стрілочкою вам буду показувати колір, а ви знайдіть фрукт або овоч, який підходить до цього кольору. Ну що, почали?